Це конференція наших грантерів, які є інституційними грантерами екологічної ініціативи, і також ті організації, які виконують зараз малі гранти в регіонах. Цього року ми захотіли сфокусувати нашу річну конференцію на дуже такій мультидисциплінарній темі управління відходами. На перший погляд здається, що це тема просто про якісь тверді побутові відходи, з якими ми маємо справу щоденно, але насправді це неохопна, я би сказала, тема, яка включає в тому числі сюди і промислові відходи, які ми також бачимо щоденно, але, можливо, про них не задумуємося. Це ті відходи, які виробляються внаслідок пакування товарів, які ми купуємо, і інколи купуємо навіть надзвичайно багато і безвідповідально. Це також ті відходи, які формуються, ну, скажімо, внаслідок нашої комфортної поведінки, коли ми хочемо користуватися одноразовими засобами замість багаторазових засобів, в тому числі гігієни для дітей, для жінок і так далі. Як бути взагалі із реформою управління відходами в Україні? Як бути з тим, щоб працювати із людьми, тобто з громадянським суспільством і з пересічними нашими громадянами на місцевому рівні. І це не тільки, власне, про сортування відходів, це про все, абсолютно, це про наше ставлення до нашого щоденного життя і до нашого майбутнього, яке може бути просто завалене сміттям. Наша програма підтримується Швецією, і ми дуже вдячні шведському народу, шведським платникам податків за те, що вони, по-перше, ось уже п'ятий рік підтримують екологічну ініціативу. І я дуже сподіваюся, що ми будемо більш взаємоінтегровані у досвід одне одного, і у нас буде ще багато шансів для того, щоб обмінюватися тими думками, тими міркуваннями, як зробити нашу планету чистішу. У нас зараз в Україні унікальний час. Він і драматичний, і разом з тим багатообіцяючий на майбутнє, тому що це не лише період війни, але це і період великих надій, надій на європейське майбутнє України в європейській спільноті. І саме тема реформ, взагалі реформ в Україні, займає зараз у нас найбільшу увагу, тому що ми відновлюємося не лише після воєнних дій, але і після того всього радянського минулого, яке, власне, залишилося як уламки тих відходів від великої тієї імперії, які заважають і досі нам жити.
Тому, власне, тема і відходів війни, і тема європейської інтеграції переплелися між собою дуже міцно, оскільки європейська інтеграція передбачає в тому числі і реформи в екологічній сфері. І управління відходами є одним із найважливіших, можна сказати, аспектів цих екологічних реформ. Позаяк ми би хотіли жити в здоровому, в чистому середовищі, і в кінці кінців це є про захист прав людини на чисте і здорове середовище, на здорове майбутнє наших дітей.